Там, де Карпати здіймаються до неба, де туман стелиться між смереками, народжується звук, що не потребує слів. Це Шипіт, один із найвідоміших водоспадів України, розташований біля села Пилипець у Міжгірському районі Закарпаття. Його назва походить від характерного звуку води, що шипить, спадаючи по кам'яних уступах. Іван Франко, захоплюючись Карпатами, писав: «Природа – це книга, де кожен листок розповідає про силу життя». Шипіт – це не просто географічний об'єкт, це символ. Символ сили природи, краси гір і глибокої тиші, які порушує лише голос води. Це місце, де кожен може відчути себе частиною чогось більшого, ніж він сам. Водоспад Шипіт розташований на північному схилі гірського масиву Боржавських полонин у підніжжі гори Гимба 1491 метр. Його формує річка Пилипець, яка бере початок із підземного джерела на горі Великий Верх. Висота падіння води близько 14 метрів, і вона розбивається на кілька каскадів, що створюють ефектну водну феєрію. Геологічно ця місцевість належить до скибової зони українських Карпат, яка сформована переважно з палеогенових порід, пісковиків, алевролітів і сланців. Саме ці породи, піддаючись ерозії, дозволили воді вирізати глибоку ущелину, по якій сьогодні стрімко спадає Шипіт. Цитата географа Івана Ковача. Шипіт – це приклад динамічного гірського ландшафту, де вода і камень ведуть вічний діалог. Водоспад розташований у зоні лісового поясу Карпат, де переважають смерека, бук, ялиця, а також рідкісні види папоротей, мохів і лишайників. У навколишніх лісах мешкають косулі, борсуки, саламандри плямисті, а також численні види птахів, зокрема дрозди, синиці, сови.
Вода Пилипця холодна, чиста, насичена мінералами. Вона підтримує мікроекосистему, де живуть водяні комахи, жаби, а також рідкісні види риб, зокрема струмкова форель. Взимку водоспад частково замерзає, утворюючи льодові фігури, що немовби завмерли у повітрі. Весною тануть сніги, і Шипіт стає могутнім, гучним, повноводним, справжнім голосом гір. Місцеві переказують, що водоспад виник на місці трагедії закоханої пари Марійки та Івана. Вона з багатої родини, він простий пастух. Їхня любов була заборонена, і вони втекли в гори. Коли їх знайшли, було вже пізно. Потоки дощової води, що зійшли з гір, забрали їх у прірву. З того часу вода шипить, як плач закоханих душ. Шипить вода, мов серце рветься, у скелі б'ється, не здається, і кожен звук то спомин давній про кохання, що стало славним. Ця легенда не просто історія. Це емоція, що живе в кожній краплі води. Вона передається з покоління в покоління як частина гуцульської душі. З 1993 року біля Шипота щороку проходить неформальний фестиваль хіпі. Люди з усієї України збираються тут, щоб відчути свободу, єдність з природою і себе. Це місце стало символом альтернативної культури. Андрій Любка, український письменник, зазначив: «Шипіт – це місце, де можна бути собою, без масок і без меж». Фестиваль не має сцени, не має квитків чи спонсорів. Тут панує дух анархії, музики, багать, філософських розмов і повної свободи. Це простір, де кожен може бути собою. Шипіт – одна з найпопулярніших локацій для фотографів, блогерів, поетів. Його каскади, туман, ліс і звук води створюють унікальну атмосферу. Тут кожен кадр як картина, а кожне слово як молитва.
У будь-яку пору року Шипіт виглядає по-різному. Восени це золото і багрянець, що обрамляє сріблясту воду. Взимку крижана казка, весною вибух сили, а влітку прохолода серед спеки. Щоб побачити Шипіт на власні очі, варто розпочати подорож із залізничної станції Воловець. Це один із найзручніших транспортних вузлів у регіоні. Потяги сюди курсують з багатьох міст України, зокрема зі Львова, Києва, Ужгорода та Харкова. Від Воловця до села Пилипець близько 15 кілометрів. Цю відстань можна подолати маршруткою, таксі або власним авто. Дорога мальовнича, проходить через гірські серпантини, ліси та полонини. У Пилипці є готель, садиби, колиби, прокат джипів і квадроциклів. Від центру села до водоспаду приблизно 1 кілометр пішки. Стежка добре маркована, проходить через ліс і підходить навіть для дітей. Взуття краще обрати трекінгове, особливо після дощу. Ґрунт може бути слизьким. У літній сезон тут працюють сувенірні лавки, оглядові майданчики, а поруч канатна дорога на гору Гимба, звідки відкривається панорама Боржавського хребта.